Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу поділитися з вами рецептом, як засолити рибку скумбрію без заморочок. Ми її помили, почистили. Для початку треба поточити ножика, щоб був гострий, і обрізати філейки. Запустили так ножика під плавничок і зрізаємо філейку. Акуратненько, потихеньку, не спіша, і вона гарненько зрізається. Отак дивіться, як я роблю. Може, хтось і вміє, тим краще. Швиденько повиймали кісточки максимально. А як там попадеться одна-дві, нічого страшного. Я ще вирішила цей раз зняти шкурочку. Я вже не перший раз робила, вона така смачна, що її хочеться їсти і їсти. Он дивіться, вона гарненько одривається і знімається. Отак. Все я з 4 філейок зняла шкурочку і ріжемо на кусочки. Все ми порізали, тепер будь-яку посудину. Я взяла отаку каструльку свою з термостекла і зложуємо на дно першу рибинку. З цих інгредієнтів я всі зсипала інгредієнти в чашечку, ложечкою примішала і рукою посипаю, тому що ложечкою там попаде, там не попаде, а рукою зручніше. Забула <laughs> лаврушечку порвати на перший ряд. Не забувайте, друзі, лаврушечка теж придає смак. Знов порвали лаврушечку, посипали і останню рибку виложили і теж посипали. Все, рибка готова, посоляна. Тепер ми її прижимаємо гнітом і ставимо в холодильник. Все, достали з холодильника через одну добу. Ну, можна 8 годин, але вона не 8-10 годин вона не сильно просолюється. А так доба це якраз те, що треба. Все будемо пробувати, тому що вже не терпіння <laughs> її попробувати. Зробіть, не пошкодуєте, вона така смачна. Тепер зробимо бутербродики, можна і на хлібчик положити її. Можна і на чорний хлібчик, хто як хоче. Я на такий вирішила. От прикрасимо зеленою цибулькою.
І все, готово. А з вами була Маргарита. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Завжди буду рада новим друзям. До нових зустрічей!